Всім доброго ранку. Так, у нас вчора був цілий день якийсь дощик маленький, що роботи не було такої на городах, а позавчора я в Анжели цілий день теж допомагала гарбузи бити. А це біжу, діти скидали в валки, але кум сказав, що я вам змолотю. І чую, вже трактор робить на городі. Думаю, піду подивлюся, чи моя якась треба допомога. Але навряд ли. Угу. Так. Ага. Сьогодні, як назло, вчора сусід був удома, він в відпуску. Мав допомогти нам ці гарбузи бити, вкидати, але був дощ, а сьогодні його визвали на роботу. Ярик теж на роботі. Приходиться Наташі кидати з Ігорем. Так, так, так. О. Поки я прибігла, вони вже радок домолотюють. Скидали вручну. Тут вони, котрий кращий гарбузик вибрали. І вибрали насіння. На насіннячко, а те решта піде в комбайн. Накидаються.
Так що теж не дуже легко, кожен гарбузик треба вкинути. Так, Наташа трактором підвозить. Ой, підвозить нам клумачки, а ми з Анжелою будемо мити. Отаке, такі зернятка. Так, побачимо, чи буде багато потопельників. Поки вони молотять, а ми миємо.
Хто в дитинстві не награвся, то можна награти. Діти люблять таку.
А що то молода проворна. Я черпак, вона п'ять. Такі в нас після миття. Зараз поможу висипати. Закінчили вже молотити город. Вже приступила і Наташа до мойки.
Не було кому зняти, як ми по городі мішки собирали. Цього разу я їздила, бо мій маленький синій трактор.
Наташа двойну роботу робила. І гарбузи вкидала, і мішки збирала, возила, ми з Анжелою мили. Щоб не Анжела, то я б їх мила до нових віників. Так, тут вже <laughs> Відтанцюєш?
Танцюю.
Так, тут вже помиті, а тут ще стільки мити.
А що помиті у мішках?
Бо повеземо звідси на сушку, щоб не носитися відрами, на плечах мішечки, загрузять і повезуть на сушку.
Добре гуртом робити. Так, цього разу потопельників нема, де-не-де чуть-чуть, тому що свіжими зернятами зернята молотили і відразу мили, щоб вони не намокли і всі сплили. Так що, якщо молотити, відразу треба їх мити. Ой, школярики йдуть. <laughs> Заходьте, мама тут. А як ви знаєте?
Ми дивилися.
А вам так далеко видно. Ага. Так, ми вже засипали сита. Коли висушимо, зважимо, будемо знати, скільки в нас з цього города, з 30 сотих. І засипали вже й сушарку. Такі в нас вийшли чистенькі, гарні зернятка. Нічого собі. <laughs> Так, сонечко вже заходить, робиться так холодно. О, мої їдуть поратися. Давай, давай, йди сюди. Отак. Ти вдівся вже сьогодні, да?
Да. Сьогодні холодно.
Холодно.
Сюди до мене.
Так. Зараз Анжела попорається. Повечеряємо. Ми таку роботу сьогодні зробили.
Все.
Помаленьку, бо впадеш.
Ой, Лизик теж на каналі.
Да. Всім на добраніч і тихої всім ночі.
Все, іди, Лизик.